Ексклюзивна квартира з ремонтом за сто п'ятдесят тисяч доларів і з електрокаміном, який, друзі, працює. Це не просто екран, це працюючий камін повноцінний в квартирі. Погнали зараз. Я стою в першій кімнаті, вона у нас з лоджією, велике панорамне вікно. Дуже класне, дуже цікаве рішення. Далі в нас тут є величезний диван, де помістяться всі гості разом з вами. Телевізор. Вона укомплектована повністю всім. Це в нас Ж К Центральний один, центр Ірпеня, в квартирі індивідуальне газове опалення, мінімальне оформлення, продаж без комісії. Далі проходимо сюди, у нас зроблена дуже якісна дерев'яна кухня, і вона дуже дорога, до речі. Дуже класно. Далі є посудомийка, є духова шафа, є газова плита. Окремо в нас в американському стилі зроблена мікрохвильова піч, піч вмонтована. Тут в нас є морозильна камера, і додатково в нас є, звичайно, холодильник, також з морозильною камерою. На кухні є лоджія. Так, показую вид вам. Ось такий вид у нас. В цій квартирі також є немаленький гардероб, як для двохкімнатної квартири. Ходімо за мною. Ось гардероб, він у нас з підсвіткою. Дуже зручно, прям як в американських фільмах. І тепер проходимо з вами в спальню. В спальні в нас встановлено якісне дерев'яне двокімнатне ліжко. Вже з матрацом є підсвітка, вікно, стіл, щоб щось записувати. І проходимо в ванну. В ванні у нас все по стандарту, сушилка для ваших полотенець, пральна машина, санвузол, ванна і класне вікно також з підсвіткою. Тому, якщо зацікавила дана квартира, пишіть мені в коментарях для запису на перегляд, телефонуйте за номером телефону тут на екрані, я його залишу, який є у мене в шапці профілю. Всім гарного дня!